Всім доброго дня. Насамперед вас я хочу попросити вибачення і всіх, що я спізнилася. Але причина поважна. Сьогодні 25-та бригада виїжджала, ой Боже, в Луганську область, у Білогорівку. В них ротація. Ми загружали хлопців. Тому я повернулася, ще раз вибачте, але я думаю, ви мене зрозумієте. Друге, що я хочу до всіх сказати, та знайдіть нам завклубу, та йдіть хтось. Та подивіться, які діти, які артисти. Най буде чуже, най буде своє, аби но хтось був. Зарплата буде, все буде, но прийдіть хтось на роботу. То перше. Дорогі мої артисти, я дякую вам. Я вам казала кожен раз, шукайте когось. І все буде добре, у вас буде ключ, у вас буде все. Я вам дякую. Я думаю, що то не останнє, всяко є, але ви все найкращі. Всі знають, що в Полупанівці як школа, так садик, так село, ви найкращі. І принаймні, доки я є, так буде. Так, принц і принцеса поділіть. Все, я вам ще раз дякую.
Галина Казимирівна, можна вас на хвилинку? Ми від всього батьківського комітету, від діток висловлюємо вам щиру вдячність за те, що ви такий вклад робите в наших діток. Ми безмежно вам дякуємо. Дай Боже вам здоров'я і Божої опіки. Дякуємо.
Дякую гостям, що прийшли.